Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. 14 лютого у світі відзначають День всіх закоханих. Одна з легенд говорить, що першу любовну листівку надіслав своїй коханій католицький священник Валентин, який був засуджений на страту за вінчання закоханих. Правда це чи ні, невідомо, але красива сумна історія до сих пір хвилює серця людей усього світу. А якою буде погода 14 лютого, дізнаємося у тернополян.
Погода по області. Малохмарна погода. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиться. Вітер 5-8 метрів на секунду. Температура вночі 3-8 градусів морозу. Вдень 3-8 градусів тепла.
По місту малохмарна погода. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер 5-8 метрів на секунду. Температура вночі 5-7 градусів морозу, вдень 4-6 градусів тепла. Слава Ісусу Христу! Хочу передати привіт своїй мамі, своєму татові, своєму псові Бадіку, своїй тренажерці.
Історій, чуток та легенд про святого Валентина є дуже багато. Кожна з них збігається, переплітається, але водночас відмінна одна від іншої. Кохайте і будьте коханими. З вами була Марія Губаль. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.